Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Польща заявила вже на днях, днями, що буде захищати Білорусь. Тобто, якщо Росія буде вступати, тобто, ну, вона і так, Росія вступила, будемо так говорити. І так, як Росія буде захищати чи вступати у війну з Росією, щоб допомогти Білорусі? Чи буде взагалі? Ну, тут, ви знаєте, тут я не бачу, що тут конкретно щось буде. Будуть намагатись дипломатично це все якось вирішити, будуть намагатися якісь договори, домовитись, якісь презентики, знаєте, ну, я, можливо, презентик не дуже вдала. Ось. Наразі я наскільки бачу, що Польща дуже, ну, не те, що моніторить, але спостерігає за цією ситуацією, яка буде розвиватися у Білорусі. І, звичайно, я не бачу, що вони будуть там вже зразу свої війська, там, чи ще цього я не бачу. Єдине, що я бачу, що вони будуть намагатися владнати конфлікт по-доброму. Якщо не вдасться по-доброму, що туди буде робити Польща, якщо дійсно зайде Росія зі своїми військами, але вона і так там є. Я маю на увазі, владу у свої руки візьме Росія. Так. Ну, я тут все рівно не бачу, щоб тут кругом кубки, отшельник, знову кубки, і отак віддаленість, розумієте, тут теж віддаленість, не вмішуватись в конфлікт. Тому я не розумію, навіщо Польща каже, що буде. Ну, не буде. Я не бачу тут, що тут щось захищатися буде. Давайте ще раз перевіримо, чи вступить Польща в цю війну активно. Але вступиться на сторону Білорусі. Тут підвішена ситуація, тут. Зацікавленість в Польщі є, щоб у Польщі була стабільність, так? Але будуть якісь переговори, будуть якісь балачки, але я не бачу, що конкретно Польща влізе в цей конфлікт. Не бачу я цього. Тому запитання те, що прозвучало від вас, чи буде Польща захищати Білорусь, я тут не бачу ніяких військових, ніяких втручань. Все мирно, все гладко. Ось, якось так. Але це тільки, мої дорогенькі, це тільки в тому випадку, якщо дійсно З Лукашенком щось станеться. Непритомний, нездатний. Якось так. Разом до перемоги, мої дорогенькі, і бережіть себе, мої любі.